Це Підгайці, Тернопільська область. Кажуть, звідси походять пращури зятя президента США Дональда Трампа. Наскільки це правда, невідомо, але те, що звідси до США емігрували батьки талановитого художника-аніматора Володимира Титли, це факт. Важко повірити, але ось мультфільм тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Називається він «Динозавр Герті». Після перегляду Володимир був настільки вражений, що вирішив стати мультиплікатором. І вже у шістнадцять років хлопець влаштувався на студію Paramount, малював титри. Колеги навіть жартували – титри від Титли. У тридцять четвертому Володимира запрошують до студії Діснея, який вже тисяча дев'ятсот двадцять восьмого став популярним завдяки першій появі Мікі Мауса. Українцю настільки сподобався Голлівуд, що він пристав на пропозицію засновника і почав багато працювати. Однією з найбільш видатних робіт Володимира стала участь у створенні класичної «Білосніжки і сімох гномів». сімсот художників працювали над проектом майже три роки і створили більше ніж мільйон мальованих сцен. Що стосується Володимира, то йому належить авторство того самого гнома Буркотуна. Збереглися ескізи робіт. Пізніше один із таких рисованих дублів цього мультфільму був проданий на аукціоні за двісті тисяч доларів. Документалісти писали, що однією з улюблених сцен аніматора стала та, де Білосніжка цілує сварливого гнома, і він повільно розпливається в теплій усмішці, що говорить про його справжні почуття. За цей мультфільм тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Уолт Дісней отримав Оскар, а точніше вісім, натяк на Білосніжку і сімох гномів. Вручала їх маленька актриса Ширлі Темпл.
Я так пишаюсь вами, містере Дісней.
А я пишаюся всіма, хто подивився цей мультфільм.
Ще однією відомою анімацією, над якою працював українець, став «Дамбо». Кажуть, Володимир годинами спостерігав за тим, як поводиться його дворічний син Петро, і переніс його манеру поведінки та міміку на головного героя – слоненя Дамбо. Мультфільм вийшов настільки зворушливим, що вже багато років глядачі часто не можуть стримати усмішку та сліз, переглядаючи його. За найкращу анімацію «Дамбо» навіть отримав приз Каннського кінофестивалю. Далі ще був «Піноккіо» та багато чого іншого. Українець став справжньою легендою мультиплікації на Заході. Сподіваємось, що тепер дізнаються про нього й на батьківщині. А поки ви будете передивлятися ці чудові мультфільми, ми вже готуємо новенький сюжет про успішних українців в Голлівуді. Побачимось!